Вітаємо вас. Сьогодні ми будемо розмовляти з сапером львівського підрозділу Національної гвардії України паном Владиславом Наситюком. Ваше звання?
Солдат.
Солдат. Це ви е, вже третій з половиною, три з половиною року служите?
Майже три роки, три місяці.
Три роки, три місяці. І, і, і далі солдат. А коли буде підвищення?
А, до речі, через три дня я їду на підвищення, скажімо так, свого звання на командира відділення, молодшого сержанта. І буду підвищувати свої навички. Буду вже мати свій, своє відділення, скажімо так.
Добре. Ви цього заслужили, вочевидь, своєю службою.
Е, я думаю, що так, тому що, по-перше, я хочу допомагати своїм побратимам ставати кращим. Тобто, якщо працювати звичайним солдатом е, і не мати мотивації, то це не принесе ніякої користі. Якщо ж е, мати мотивацію і підвищувати свою кваліфікацію і своє звання, ти будеш працювати більше, більше е, як головний серед е, своїх хлопців. І ти будеш їм давати настанови, е, накази, щоб і ти будеш знати, як правильно їх виконувати.
Але більша відповідальність.
Тому що і більше відповідальність. Але я, я через це пройшов.
Тобто ви готові до цього?
Звісно, звісно.
Ми з вами домовились про те, що впродовж півгодини охопимо бодай дві теми. Перше, щоб молоді люди, хлопці, дівчат-саперів немає, так?
Є, існують.
Є. Молоді люди, хлопці, дівчата не боялися ставати саперами. Це перша наша підтема. І друга, щоб цивільне населення було обережним, обачним з вибухонебезпечними пристроями. Так?
Так.
Може, з другого розпочнемо? Нас більше дивляться цивільні. Отже, ви принесли муляжі чого?
Е, я приніс муляжі деяких саморобних вибухових пристроїв. Взагалі, саморобні вибухові пристрої, вони несуть небезпеку тим, що е, коли їх ставлять, ніхто не знає, коли вони вибухнуть, для чого вони саме ставляться. І, в принципі, їхня дія, як у будь-якого боєприпасу, одна – це принести шкоду.
Це е, ті пристрої, які використовує агресор, ворог під час війни, нападу на Україну.
Е, так, або це може бути будь-хто, який має якісь злі наміри.
Диверсант.
Звісно, диверсанти. Наприклад, на цьому засобі представлений телефон. У нас всередині є шрапнель у вигляді болтиків, гаєчок і інших гострих предметів. І принцип дуже простий. Вкладається сюди сім-карта, далі вкладається інша сім-карта і підключено це все до телефону до е, вібродатчика. Тобто спрацьовує е, вібро і просто вибухає цей саморобний вибуховий пристрій.
І про це можна прочитати в інтернеті.
Звісно, звісно.
Що треба робити цивільним, коли бачать щось подібного?
В першу чергу не підходити. Не підходити, і якщо інші люди є поблизу цього пристрою, їх просто відігнати, скажімо так сказати, хлопці, відійдіть або відійдіть, ну, я бачу щось незрозуміле. І в першу чергу подзвонити в поліцію, повідомити їх, що такий засіб було знайдено, і, знову ж таки, забезпечити те, щоб люди до нього не підходили. Є їх безліч, це один із прикладів, наприклад, якщо взяти.
Це з телефоном, так?
Так, це з телефоном. Є, наприклад, ось такий з часами.
Теж годинник.
Так, годинник, наводиться стрілка також, але е, щоб таке зробити, треба бути генієм, скажімо так. Тобто просто так, поганим генієм.
Поганим генієм. Злим.
Так, злим генієм. Е, тому що в такі часи дуже важко якось засунути механізм, щоб от при, наприклад, поставити стрілочку на дванадцять, і коли пройде один круг, тоді відбудеться детонація. Це дуже важко зробити. Також
Фотоапарат.
фотоапарат. Саме примітивне, що може бути, здається, звичайний фотоапарат не несе загрози взагалі ніякої, але, але всередині, де йде батарейний відсік, також доставляється плівка, може бути вибухівка. І людина, сама того не знаючи, ну, фотоапарат є фотоапарат, каже, хто побачить його, якого немає свого володаря, захоче просто його взяти. Візьме, покрутить.
Навіть з добрих намірів візьму, здам в бюро знахідок.
Так. <laughs> І стаються такі неприємні випадки. Але, знову ж таки, будь-які вибухові пристрої несуть в собі небезпеку.
Іграшки дитячі.
Перше. Іграшки летять беззаперечно.
Ми читали, що росіяни вдаються навіть до такого, так?
Так, це може бути в будь-якому предметі. В будь-якому предметі, який лежить на видному місці, наприклад, в тому самому лісі може лежати якась банка з-під енергетика.
Це все муляжі. Ви це бачили на фронті, в прифронтовій зоні?
Е, так, але не в такому варіанті, як я показую, які показані тут. Тобто це по більшій часті якісь квадрати, круги, перемотані ізолентою, перемотані скотчем, і до них ми ніколи не підходили, ми завжди їх обходили стороною, тому що знешкодити їх дистанційно, то хіба або розстріляти той предмет, або підійти і підкласти заряд, але знову ж таки видати себе ми дуже не хотіли. Тому що це такі предмети по більшій частині валяються на дорозі до позицій.
Mm. Тобто це як приманки такі певні навіть на...
Так. Росіяни дуже часто використовують такі засоби, як, знову ж таки, саморобні вибухові пристрої, але з датчиком руху або підняттям. Тобто може летіти дрон, просто скине що-небудь, ти до нього просто підійдеш або просто візьмеш його, і він одразу здетонує. Це, певно, саме неприємне.
Протипіхотні міни заборонені. Ну, остання Оттавська конвенція.
Заморозені.
Правда, Росія не підписує ці конвенції. Там з Женевських ще вдавала, що вона дотримується, тепер просто не підписує, ігнорує. Та навіть якби підписувала, то, напевно, ігнорувала би. Які найнебезпечніші, вибухонебезпечні, тут така тавтологія, пристрої трапляються там на передовій?
Е, взагалі, такі протипіхотні міни, от ось, наприклад, дуже гарний примір, е, це П Ф М один С, або ми їх називаємо міни ліпісток. Е, вони скидаються з касет...
Пелюстка, так?
Та, з касетних боєприпасів, тут є позначка У, чи ще буква У, вона учбова, але це повна, повна копія її, в неї немає її, і просто так от вона лежить. Вона буває різних кольорів. І сам момент підриву стається тоді, коли солдат або будь-яка людина наступає на такий напівм'який, напів...
На половинку цього пелюстка.
та, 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 на, на цей поліетиленовий датчик цілі, він іде м'якенький. Тут знаходиться вибухова речовина, і саме вона тридцять сім грам, якщо бути точним. тридцять сім грам, і вона може відірвати половинку стопи. Але зачасту е, смертей від них менше двох з половиною відсотків, тому що вони, е, скажімо так, не несуть дуже великої загрози. Так, вони неприємні, але якщо мати, скажімо так, крепку підошву, так, добре взуття, то, та, то може хіба відірвати підошву.
Добре взуття. Натівське.
Але знову ж таки, побачити їх дуже складно. Також е, є це П Ф М один один, а є П Ф М один С. Зовні вони нічим не відрізняються, окрім е, того, що на е, оцій пелюсточці є буква С. Вона є самоліквідатором, і вона е, вибухає сама після одного або сорока годин.
Скільки разів ви були, як правильно сказати, на фронті, в прифронтовій зоні?
Е, взагалі, якщо рахувати в загальному, то це більше шести місяців.
Більше шести місяців.
Більше шести місяців.
З якими мінами найчастіше ви мали справу?
Е, найчастіше це противотанкові міни, це снаряди, які не розірвалися. Це також зараз Росія активно використовує такі суббоєприпаси, як ШОАП нуль п'ять. Вони такі металеві шарики, вони скидаються з каба, там їх йде до п'ятисот штук, і вони в момент підриву накривають дуже велику площу. І в тому шарі, в тому, в цій кульці йде триста маленьких підшипників. І от в момент падіння вони підриваються і завдають, знову ж таки, великої шкоди. Але якщо вони не розірвалися, вони вже не є небезпечні, але знову ж таки те, що не розірвалося, не означає, що воно не розірветься в подальшому. Тому ми були завжди з тим максимально обережні.
І також противотанкові міни, але вони не несуть в собі ніякої небезпеки, якщо вони просто лежать і їх ніхто не рухає. Але знову ж таки є такі, скажімо так, кулібіни, які переобладнують ці танкові міни під переворот. Тобто лежать танкові міни, танкові міни на танковому полі. І задача сапера – зробити прохід для того, щоб техніка проїхала. І також в цій міні роблять датчик перевороту для того, щоб коли ви перевернете міну, тому що в сапера завжди є саперна кішка, її потрібно підцепити ту міну, здьорнути, і тоді вона перевертається. І от ви це зробили, знову ж таки, побачили, що все, міна, все гаразд, під нею немає ніяких мінних пасток. І тоді вже ви її перевертаєте знову. І знову ж таки, при цьому перевороті, при другому перевороті вона спрацьовує. Це також несе найбільшу небезпеку. А з чим ми прям найбільше, найбільше стикалися, то скиди з дронів і еф пі ві ворожі. Ворожі еф пі ві – це літальні, знову ж таки, апарати, які інколи самі садяться. Тобто наша РЕБ працює інколи бездоганно, і вилітає ворожий еф пі ві, і вона просто падає. Падає і при цьому не розривається. І знову ж таки потрібно проробити шлях. Так само в нас ми пороблювали шлях в мінному полі для того, щоб хлопці змогли вийти при наступі ворожому. Я проходжу, я бачу один, два, три, чотири еф пі ві, і знову ж таки я з ними нічого не можу зробити. Тому що там є елемент замикання, і якщо той самий елемент замикання замкнути, він вибухне. Тому потрібно старатися бути там найбільш обережним, тому що будь-який боєприпас несе в собі небезпеку.
Ви кажете про відкриття проходів, тобто сапери першими йдуть під прикриттям?
Е, взагалі, так, якщо ведуться штурмові дії, сапери йдуть першими, коли є, е, знають, що є мінне поле там, є якась мінна небезпека, можуть бути навіть розтяжки. Але знову ж таки, про ті самі розтяжки сказати я е, можу те, що вони недоцільні, коли ведуться активні бойові дії. Поставити розтяжку, наприклад, на тій ділянці фронту, де ведуться активні бойові дії, це недоцільно взагалі. Тому що ви її поставите, вона там буде стояти, ну, може, пару годин. Любий боєприпас, який буде е, попадати в ту точку, він буде знімати автоматично розтяжку. Тому найчастіше він кладеться в керованому варіанті, що, в принципі, не заборонено. Е, коли, наприклад, у нас є, скажімо так, е, ленд-ліз від Америки, нам передали клеймори. Це е, американська міна, у нас є її аналог. Е, колись е, Як сказати, Совєтський Союз.
Радянський Союз. Ой, як це прекрасно, коли двадцятиоднорічний не може сказати Совєтський Союз.
Радянський, да.
Як ми доживемо до цього, це вже буде сто відсотків Україна незалежна.
От при Радянському Союзі наші, скажімо так, злизали з цього клеймора, це йде така невеличка міна, але знову ж таки, щоб її підключити, потрібно мати з собою детонатор, потрібно з собою мати детонуючий шнур і мати з собою підривну машинку. Це все дуже громоздке. Американці зробили дуже просто. Зробили такий маленький мішочок, де є вже і міна, і вже споряджена катушка, і споряджений підривник. Тобто піхота приходить на позицію, коли противник іде, для того, щоб не вилазити і не підставляти своє життя, просто заздалегідь люди ставлять цю міну, сидять собі в бліндажі, в окопі, де їм найбезпечніше, і коли вони чують, що ворог підходить, вони просто нажимають на підривник і все спрацьовує.
Яким обладнанням, устаткуванням ви боретеся з ворожими вибухопристроями?
Взагалі, в першу чергу, це металошукачі. Металошукачі, вони найбільш корисні, тому що вони показують будь-який метал. Але є такі ділянки фронту, де дуже багато всякого різного металу. І щоб, скажімо так, перевірити один квадратний кілометр, може піти там до місяця часу і більше. Тому що будь-який сигнал металошукач улавлює. Наприклад, є такі міни, які металошукач дуже-дуже сильно не бачить, і вони постійно під землею, і сапер просто може пройти повз неї, навіть не помітивши її.
Ну, розмінування української території – це буде багаторічною проблемою.
Так, якщо до цих пір знаходять боєприпаси від Великої Вітчизняної війни,
Ні-ні-ні, від Другої світової. Отут уже так, тут уже...
навіть від Другої світової, та, від Другої світової, то, е, певно, Україна на розмінування піде років сто, певно. Ну, наскільки я знаю, один місяць війни,
Ви маєте на увазі ті прифронтові зони.
е, так, так, прифронтові зони. І я вам скажу, що один місяць війни – це рівнозначно десять років розмінування.
А така велика техніка для розмінування.
Е, так, вона доцільна, але знову ж таки, для того, щоб використовувати таку техніку, потрібно, щоб скінчилась війна. Але вона справді доцільна, справді вона дуже класно допомагає. Е, це в першу чергу це йдуть танки з тралами, е, і вони перегортають землю, і, скажімо так, якщо є якийсь вибухонебезпечний предмет, він підривається.
Ви закінчили з муляжами? Не з усіма.
Е, ні.
Ще два залишили. Три. Три.
Е, якщо брати до уваги цю міну, е, це П М Н два, протипіхотна міна нажимної дії.
Російська.
Так, у неї є датчик цілі є в вигляді такої хрестовини.
Вона кладеться під землю на відстані п'яти сантиметрів, тобто вглуб. І також вона може кластися або так, або так. Має в собі сто грам вибухівки, саме тротилу. І, на жаль, ця міна, я навіть бачив відео, як наші хлопці на неї наступають, то відриває ногу чуть-чуть нижче коліна. І дуже неприємно, тому що, знову ж я таки казав, металошукач, її дуже важко буде шукати, тому що це весь, це все пластик, і елементи з металом знаходяться всередині, і вони дуже погано пробиваються.
А як боротися з нею?
Взагалі, ця міна не вилучається. Тобто, якщо її знайшли, ну, її можливо знайти, просто дуже важко. Вона тільки підривається накладним зарядом збоку. Тобто береться двісті грам тротилу або навіть сто, просто кладеться збоку і вже підривається сам тротил з безпечної відстані або, знову ж таки, через, е, через деякий час, якщо брати, наприклад, запалювальну трубку, вона вибухає через тридцять секунд. Тобто підійшли, поставили заряд, тридцять секунд у вас є для того, щоб відбігти.
Тобто, крім металошукачів, треба винаходити пластмасошукачі.
<laughs> Так, так. Також, якщо брати ще одну міну, певно, найнебезпечніша із цих усіх, тому що це йде О З М сімдесят два, ця міна йде кругової дії. Її називають відьма, тому що вона випригує. І випригує на висоту дев'яносто шістдесят сантиметрів, і в неї йде кругове ураження дві тисячі чотириста осколків в ній, шістсот грам тротилу. І також вона по більшій часті встановлюється на розтяжку. Ось є такий мув, називається, тобто підривник, сюди він вкручується, і вже йдуть розтяжки по п'ятнадцять метрів зліва і справа. Цю міну також дуже важко знешкодити, якщо вона йде на розтяжці, тому що, не дай Бог, зачепити ту саму розтяжку, і знову ж таки буде вибух. тридцять метрів кругове ураження. Також, якщо брати до уваги цю міну, це йде П Т М чотири. Це йде касетний боєприпас, йде протитанкова міна, але е, суть її заключається в тому, що в неї йде магнітний датчик. Тобто він реагує не тільки на танк, коли танк приїжджає під ним і уражає його, е, його дно, а також на людину. Тобто п'ятдесят-сто грам метала е, дасть цій міні ефект працювання. І вона просто-напросто спрацює.
Ви стільки разів бували там і стільки часу провели в прифронтовій і фронтовій зонах. З якими найчастіше ви зустрічалися і яка небезпека траплялася?
Знову ж таки, так як я казав, це більше саморобні вибухові пристрої. Дуже мало, що ми знаходили прям міни вже в їхньому цілому варіанті, але знову ж таки це були і О З М, це були і П М Н-ки, є також С П М Н друга, є П М Н перша, третя і також четверта. І також це були каби, які не розірвалися.
І взагалі ті самі міни.
Ну, є таке е, прислів'я, що сапер помиляється один раз. Ну, але ми то всі знаємо, що люди частіше помиляються, ніж один раз. Ви скільки разів помилялися?
Ні разу. Поки що ні разу. Я не скажу, що м- сапер взагалі має право помилятися. Тобто для нього слово «помилка» – це вартує його життя. Тому помилятися сапер не має права взагалі. Хоча кажуть, що сапер помиляється не раз, а два рази. Перший раз при виборі професії. <laughs> Тому, але хоча я радий, що я сапер, що я продовжую цю справу. Мені це справді цікаво. І, певно, сапери – це буде найбільш востреб... найбільш потрібна професія після закінчення війни.
Ну, а як ви перший раз е, не помилилися, вибираючи професію сапера? Як у вас це трапилося?
Е, певно, мої хлопці, які виїжджали е, під час повномасштабного вторгнення, вже на деокупованій території, коли відбувся контрнаступ, вони мені розказували, як там класно і круто. І я в це все повірив. І мені так здалося, що, можливо, сапер – це моє. І в першу чергу я пішов до свого командира взвода.
А ви тоді служили, так?
Служив, так, служив, строкова служба.
Строкова служба.
І я сказав, я хочу бути сапером.
І ви стали контрактником після?
Так, я, я став контрактником, я підписав контракт у двадцять другому році і пішов вчитися на сапера. І вже після того, як, як я відівчився на сапера, я вже зміг виїжджати в зону бойових дій.
Ваша сім'я знала про ваш вибір?
Звісно, вони підтримали мій вибір. Звісно, як кожна сім'я, вона хвилюється за, за свою дитину. І моя сім'я не була виключенням.
Сапер і страх. Два слова на букву С. Як ви долали страх, долаєте? Бо коли ми говоримо про першу тему, це вибір професії, щоб не боялися хлопці і дівчата йти в сапери. Що ви порадите?
Взагалі, наприклад, на бойових виходах немає такого поняття, як страх. Тому що завжди є з тобою е, твоя команда, твої хлопці, які йдуть з тобою. І для того, щоб...
То поодинці не працює.
Ні, поодинці ні в, ні в якому разі ми не працюємо. Е, вони є моєю підтримкою, тому що ми постійно жартуємо, ми постійно там придумуємо щось нове для того, щоб,
Це ви зі страху жартуєте, чи просто так, щоб собі додати настрою?
щоб додати настрою. Ну, але, знову ж таки, такого є поняття, як страх, немає.
Адреналін?
Адреналін є. Адреналін – то перша складова е, сапера. Тому що адреналін при знаходженні будь-якого боєприпасу починає грати в крові прям дуже добре.
Тобто зашкалює, так?
Так. Але, знову ж таки, сапером бути непросто. Непросто, але, на мою думку, це прикольно. <laughs>
Нові технології, про які ви мрієте. Ви, сапери, мрієте між собою, розмовляєте. Крім того, після того, коли жартуєте.
Знову ж таки, якщо брати нові технології, то дуже класно у нас зараз вводяться е, дрони. Дрони – це дрони розмінування, е, дрони камікадзе, але не еф пі ві, а наземні. Ми дуже класно їх використовували, коли останній раз були для того, щоб проробити шлях е, до, в мінному полі. І, наприклад, якщо в мінному полі є ті самі протипіхотні міни, в та, саме в танковому, е, противотанковому мінному полі, там можуть бути протипіхотні міни, і знову ж таки, в першу чергу ми пускали дрона. Тобто, якщо вдруг буде щось не то, нехай підірветься дрон, а не ми. Ми запускали е, Mavic і запускали, знову ж таки, цей наземний дрон, і вони дуже класно в парі працюють, тобто сидить два оператора на точці, і ми цими дронами один летить, а один слідкує за ним знизу. Тобто його веде, скажімо так. І також є дрони камікадзе, знову ж ті самі дрони, їх можна напхати вибухівку і пустити до позиції противника.
Людське запитання. От які міфи про сапера існують, але це не є правдою.
Що сапери завжди в тилу. Тобто, знову ж таки, ми про це говорили, що сапери при штурмових діях йдуть першими, щоб забезпечити піхоту е, шляхом, щоб забезпечити піхоту безпечним шляхом. І також вони постійно працюють на лінії зіткнення і за лінією зіткнення, щоб, наприклад, є якась ділянка фронту. Хлопці мають туди заїхати, викопати бліндаж. Знову ж таки, проводиться інженерна розвідка, щоб поставити, наприклад, РЕБ туди, щоб хлопці на передовій ближче до фронту за один-два кілометри мали безпеку від дронів проти еф пі ві і проти інших засобів. І, знову ж таки, інженерна розвідка в першу чергу, щоб сапер прийшов, перевірив, сказав, хлопці, все супер, ця дорога чиста, це місце вам ідеально підійде для того, щоб встановити там будь-який засіб.
Ви згадували про дрони як нова технологія, а я зараз подумав про роботи, якусь робототехніку, от, наприклад, щоб ті пластикові знаходити. Таке десь є в арміях світу?
Ну, я, я таке ще не бачив. Чесно, такого ще не бачив, якогось дрона, щоб знаходив міни. Хіба якогось дрона, який буде, знову ж таки, е, да, робота, який буде знаходити такі міни, я ще не зустрічав і не бачив.
Робота. Штучний інтелект не є вашим помічником в найближчому майбутньому.
Е, він більше використовується для пілотів еф пі ві. А для саперів ще немає нічого такого. Не, не придумали поки, але все, все можливе.
Ви за своєю цивільною професією
Барбер і фотограф.
барбер і фотограф. Ну, вам вдається ці дві професії на війні підтримувати у формі?
Звісно. Звісно, тому що дуже багато хлопців, знову ж таки, їм, їм потрібні стрижки. Їм потрібні стрижки, а хто це зробить краще, ніж я. І вони постійно кажуть мені, бери з собою інструменти, якщо там щось треба, там пострижемося. А фотограф, їм дуже подобається, коли я роблю фотографії. Знову ж таки, це в мене, в мене є напівпрофесійний фотоапарат. І я просто, скажімо так, це моє хобі, по більшій частині.
Напівпрофесійний? Мрієте про професійний.
Так, про професійний, але
Яким має бути той ваш перший професійний?
а, саму марку назвати чи... <laughs>
Не знаю, як ви собі уявляєте.
Ну, взагалі, це має бути Sony. Фотоапарат Sony, вони дуже славляться своєю стабілізацією, тому що це, як кажуть, прорив фотографії, дуже гарні фотоапарати. І знову ж таки, хочу тобі, собі також прикупити екшн-камеру, щоб поставити її на шолом і при наступному виїзді, який буде незабаром, фільмувати це все, щоб показати людям, що таке робота сапером уже безпосередньо на лінії зіткнення.
Ви мені перед ефіром сказали, що самі себе стрижете.
Так.
Постійно. Вже кілька років.
Так, так.
А як ви це робите? За допомогою дзеркал?
За допомогою дзеркал. Все дуже, ну, максимально просто.
А чому? Це тому, що ви нікому не довіряєте?
Довіряю, чому ж не, ну, довіряю просто.
Але вам подобається своя робота.
Так. Це як.
А себе сфотографувати вам вдавалося?
Е, ось, наприклад, на цій фотографії можна побачити.
Та я попрошу режисера показати так.
Ось на цій фотографії я фотографую себе сам, просто телефон поставив на е, дерево і за допомогою свого браслета е, нажав на спуск камери.
Я маю сім фотографій Владислава Наситюка і зараз покажу їх, так? Оце ви. Пам'ятаєте, де зроблені ці фото?
Е, так, пам'ятаю, це на одному із виїздів зимою якраз я, в мене тоді був час просто пофотографуватися, я вирішив тоді, а чому б і ні? Коли є час, я завжди його присвячую в першу чергу собі, тому що це мій вільний час, і найбільше, що я полюбляю, то фотографуватися, тому що це пам'ять. В першу чергу це пам'ять, пам'ятати, де ти був, пам'ятати, з ким ти був. І знову ж таки, ці теплі моменти, ну, не завжди теплі, але вони мають бути в пам'яті.
Так. Теплі і гарячі. Що би ви порадили тим, хто після того, як послухав вас, хотів би стати сапером? От які риси необхідні для того, щоб ставати сапером?
В першу чергу, то бути впевненим в собі, дуже уважним і мати якусь внутрішню мотивацію, що ти справді хочеш допомагати своїм побратимам, допомагати війську, допомагати своїй державі.
Тому що сапер – це дуже важлива професія, але водночас дуже небезпечна. У мене багато знайомих, багато побратимів саперів, які загинули через, наприклад, ті самі ворожі еф пі ві-дрони, тому реби також важливі. Взагалі, будь-яка складова армії, вона важлива на теперішній час, тому що в країні війна.
Підготовка. Ви проходили лише в Україні чи, можливо, і за кордоном?
Підготовку я також проходив в Німеччині. Це був вишкіл штурмових саперів. І це було один, одним із найкращих моїх навчань, тому що іноземні е, інструктора з багатьох країн навчали нас, як правильно там зачищувати будівлю з розтяжками, як правильно пророблювати е, проходи в мінних полях, як правильно діяти в ті, ті чи іншій ситуації, також медична підготовка. Це все було дуже круто, мені сподобалося, я поїхав би ще раз туди, щоб запам'ятати, ну, скажімо так, не забувати це все.
Ваше псевдо не є таємницею?
Е, псевдо... Та ні. Ні.
А яке воно?
Е, навіть <laughs> важко назвати.
Пропускаємо тоді, не кажу.
Пропускаємо так, краще пропустимо.
Ну і що? Порада цивільним. Незалежно від того, як далеко ви перебуваєте від лінії фронту, пам'ятайте про те, що ворог може бути підступним будь-де, так?
Так. Так. Знову ж таки, бути обачливим. Якщо не розумієте, що то за предмет, зателефонувати в поліцію, а вони далі вже можуть розказати, що, що і як правильно робити. Знову ж таки, ворог, він не спить, ворог працює, ворог удосконалюється і завжди потрібно бути обачним.
Дуже дякую вам за те, що знайшли час і прийшли до нас на цю бесіду. Владислав Наситюк, сапер львівського підрозділу Національної гвардії України.
Дякую вам, пане Іване.
Успіху вам, щасти вам і всім нам з вами разом. На все добре.